Друзі, ви знаєте, у мене сьогодні, Гріш, відкриття мого ранку – це одне слово українською, бо я постійно проходжу якісь тести, дивлюся, це слово «шваблик».
Яке?
Ви знаєте, що таке шваблики?
Ну, я знаю, шваблики – це сірники.
Так, а я думала, чи то гумки для миття посуду, чи то якісь гачки, а то ніби запозичення зі словацької, здається, мови, там ще можна почути слово «чваблик».
Я, чесно кажучи, це слово знаю через той сюжет на каналі ICTV у фактах був із вівчарем, який десь там...
І він казав шваблики?
І він казав слово шваблики. Так, а у мене слово відкриття в українській мові сьогодні – це слово жилетка.
А, прикольно. А, ні, почекай, а по-перше ж...
Ні. Жилетка – це бритва. І всі можуть здогадатися, чому жилетка, так.
І тому жилет?
Тому що от фірма «Жилет», і вони прийшли, да, і от так називали жилетка.
А я думала про цю.
Ні.
Скільки всього цікавого, друзі, а далі рубрика «Паляниця», а там ще більше. Дивіться.
Починаємо ранок з вивчення української мови. Паляниця в ефірі. Поїхали! Вітаю на ранковому екзамені. Зараз вивчимо із вами цікаві українські слова, правильні наголоси і завершимо красивою скоромовкою.
Блін, скоромовку, жесть.
Гарного дня!
А где наш приз?
Блін, жесть, перебендя, буду знати.
Відкриваємо першу сторінку нашого екзамену, на якій у нас, як завжди, наголоси. Самиця верблюда. Вона верблюдиця чи верблюдиця? Я, чесно кажучи, шокувався, коли дізнався, що правильно саме верблюдиця. А ви це знали? Зізнавайтесь, як ви називаєте самицю верблюда? Верблюдиця чи верблюдиця?
Верблюдиця чи верблюдиця?
Верблюдиця.
Верблюдиця?
Верблюдиця.
Верблюдиця.
А от і ні.
Ні?
Ні, кажу, навіть ні.
Ні, верблюдиця.
Верблюдиця. Саме так. Я теж дуже здивувався, коли дізнався, що це правильний варіант. Але ж із словником не посперечаєшся. Тож у цьому слові наголошуємо звук «и». Верблюдиця.
Верблюдиця?
Верблюдиця.
Ну, вибачаюсь, не знав такого.
Та нічого страшного, що не знали. Ми ж тут усі вчимося, не переймайтесь. А от наступне слово ще більш цікаве. Пов'язане воно із ярмарком. Продавець або покупець, який щось купує на ярмарку, він який? Ярмарковий чи ярмарковий?
Ярмарковий.
Ярмарковий.
Ну, ярмарковий. Від слова ярмарок. Я такої ж думки. А от словник зі мною аж ніяк не погоджується. Як би нам із вами не було звично казати, та правильно все ж буде ярмарковий. Уявляєте собі?
А, ярмарковий.
Ярмарковий, напевно.
Ярмарковий.
Ярмарковий. Ярмарковий.
Зафіксували. У слові ярмарковий наголос на звук О. Ярмарковий.
Рухаємось до наступного нашого завдання. Тут на нас чекають красиві українські слова. От як думаєте, кого називають перебендя? Перебендя – це так кажуть про капризну, вередливу і перебірливу людину. От із цього слова пропоную і почати. Перебендя. Одразу спитаю, чи є, може, варіанти, що це?
Не знаю.
Перебендя?
Да.
Ой, я не знаю.
Это которая перебендя і далі йде.
Не знаю, якась мотузка перекручена через щось.
Може, якась людина.
Якась людина. Оце вже близько. Точніше, характер людини. І я вам скажу, ця риса характеру не дуже добра.
Безвідповідально.
Ну, така сяка якась, не знаю, все або як робить.
А той, хто змінює часто рішення?
Останній варіант прямо в точку. Перебендями називають капризних та перебірливих людей. Вередливих таких.
Капризуль?
Капризна.
Капризна?
Капризна.
От в мене там дві перебенді стоїть.
Саме так, перебендя – це капризна та вередлива людина.
Блін, жесть, перебендя, буду знати.
Ну, чесно, навіть асоціацій не було.
А от друге слово у нас «уповні». Уповні так кажуть про якийсь період часу або ж про повноту чогось. Наприклад, місяць на небі може бути уповні, на своєму піку, коли він цілий. А ви чули таке слово «уповні»?
У повні, отут не скажу даже.
Уповні?
Да.
Чи впевнений?
Блін, ну це якесь банальне слово.
Ні, не скажу чесно.
Уповні – це так кажуть, коли щось у самому розквіті, на піку, максимально наповнене. І тільки коли я сказав правильну відповідь, більшість одразу навели приклад із місяцем.
Як місяць у повні.
Ну, повний місяць. <laughs>
Мабуть, чи що ж, аж через край.
У повні місяця там.
Поля поле поливає, поле і переполює. Ось таку скоромовочку обрав я для вас сьогодні. Спробуйте повторити. Мені здається, все вийде.
Поля поле поливає і поля переполює.
Поля поле поливає, поле і переполя.
Так давайте ще раз.
Повторю ще раз, мені не складно. Поля поле поливає, поле й переполює. Тепер ваша черга.
Поле поле поливає, поле переполює.
Поля поле поливає, поле переполює.
Ну от, бачите, як усе виходить. Красунчики. Тепер востаннє, усі разом.
Поля, поле.
Поливає.
Поле і переполює.
Молодці! На сьогодні у мене питання закінчилися. Тож наш екзамен завершено.